Я взагалі не знаю, як краще, ну, типу, прибрати довжину чи все ж таки її залишити, бо я не розумію, наскільки вона пошкоджена.
Мгм. Чи хочеться залишитись е, в.
Хочеться змін, але хочеться все ж таки трішки довжину, щоб, ну, я легше його вкладала, щоб мала можливість.
Щоб залишилась довжина, щоб було легше вкладати. Тобто не сильно скорочувати.
Да, да, да.
Подобається, коли є об'єм в стрижці. Да, зараз вже немає, вже він такий відросший, плоский.
Подобається так. Угу. Да.
Е, подобається, коли така рухливість волосся, волосся таке більш активне, живе.
Живе, да.
Да, да.
Угу.
Щоб стрижка була і під дифузор адаптована, і під фен.
Так.
Окей. Я думаю, що ми попрацюємо з е, довжиною такою, щоб вона була на рівні трішки нижче плеча.
Угу.
Мені здається, така довжина тобі е, підходить з точки зору того, що вона не буде десь навантажувати плечі. Тому що якщо ми, наприклад, зріжемо довжину до плечей, то є єдине, що мені не подобається в такій довжині, що вона може падати і трішки так за рахунок того, що волосся пухнасте, волосся кучеряве, важкувато виглядати.
Угу. Угу.
І щоб вона класно виглядала, таку довжину треба прям сильно розшаровувати, робити достатньо коротко.
Угу.
Зараз так точно не, не бажано робити коротше довжину, чим рівень губ.
Угу. Угу.
Да? Тому що тут у нас є, да, такий і овал виділяється, і губи можна відкривати, тому можна стригти. Якщо її робити вище, воно не буде гірше робити, але є проблема в тому, що волосся, коли завивається кучері, то воно потім буде так ставати розширеніше, і тоді риси обличчя стають більш кругліші, квадратні.
Ще. Угу. Угу.